Друзі мої, вітання. Ну що, це сталося? Роман придбав викрадену машину. Як це трапилось, я розповім вам сьогодні. Зараз у нас по 15 хвилин на 12 годину. Це відео... Ні, взагалі, відео планувалось зовсім інше зніматись, не це. І відео планувалось зніматись ще десь о 9-о, 10 годині. Ви зараз просто будете свідками того, як через якусь помилку, через якусь накладку можуть всі плани рухнути повністю. І відео у нас планувало зніматись тріщу по швам. Ich hab mich übernommen. Я свої сили не розрахував. Ви зараз побачите, про що буде йти мова. Але також сьогодні ми поговоримо про те, що в минулу суботу у мене малось видатись авто, а його ще в мене не було. У мене малось доставитись авто півтора тижні тому назад до мене, а воно в мене доставилось лише зараз. В мене півтора тижні тому назад мались забратись автомобілі, вони в мене ще тут стоять. І ви це все слухаєте і думаєте, катастрофа, як взагалі у нього все це відбувається. Ну, я сьогодні вам це все буду розповідати, друзі. І розповім, звісно ж, про той автомобіль, який викраний. Як бачите, ключів повно, паперів повно. Машини видаються, машини реєструються. І сьогодні в мене на реєстрації Халепа! Реєструє автомобіль тітонька. Потім так трохи відкриває очі, каже: у вас же ж завжди проблем нема, ви так гарно готуєтесь, у вас так гарно все це підготовлено, всі ці страховка, документи, все розписано, чудово, мені зайвих ніколи питань не потрібно задавати. А тут у вас зараз проблема. Кажу, що за проблема? Я це вам ще поки сказати не можу, я маю піти до шефа. Окей, взяла документи, пішла до шефа, не було їй хвилин 20. Приходить назад, каже, машина викрадена. Ну, не то, щоб машина викрадена, але в розшуку зараз. Кажу, добрий день, приїхали. Як це так? Автомобіль знятий з обліку, все чудово, все нормально. Реєструвати автомобіль зараз на тимчасові номера. А ми цього не можемо зробити. А сьогодні п'ятниця, а завтра в суботу приїздить замовник забирати цей автомобіль. І він буде їхати відразу на кордон. І що робити? Ну, коротше кажучи, я не знаю, що робити, вирішуйте щось. Кажу, але ж якщо машина в розшуку, то ви ж, може, маєте якось поліцію викликати, машину якось забирати, документи, що там. Вона мені віддає документи. Вона каже, ідіть розбирайтесь. Якщо машина в розшуку, то що ж треба робити? Ну, ось документи, розбирайтесь. Що там, бачите, це, хто там це документи видавав, яке місто, телефонуйте туди. Я телефоную туди, кажу, доброго дня. Я тут машину придбав, я її зараз реєструю, а мені кажуть, що вона викрадена. О, а це ви онлайн реєструєте машину? А де ви знаходитесь такі відразу туди-сюди, щоб, мабуть, поліцію туди посилати? Та кажу, ні, не онлайн, я зараз прямо в реєстраційному центрі знаходжусь. А, то ви не відходьте від нього, ви Ідіть швиденько туди до того, хто вам це сказав, дайте слухавку і ми там поговоримо. Я даю слухавку, вони розмовляють, і тут ця тітонька так в бік була повернута, розмовляє, потім так на мене дивиться, так. Я тут вже думаю, це, мабуть, же ж вони їй дали слухавку, щоб я нікуди не втік, щоб вже ж цю машину, яка типу викрадена, щоб її швиденько знайти і того, хто зараз до неї причетний. Мене, тобто. Окей, документи ця тітонька вже забирає назад після тієї розмови. Каже, документи ці, які інші машини реєстрували, я також тут поки залишу. Так, нічого відкрито не кажуть, але ж вони знають мене. Я там у них по кілька разів на тиждень дилер, це все нормально, але все рівно хочуть вже перестрахуватися. Вже не так, вже документи так швидко не віддаються. Мені вона сказала, що вона зателефонує, мені тут треба зараз ще щось подивитися і, не знаю, там з поліцією спробуємо щось вирішити. А ви зачекайте тут, ви нікуди далеко не йдіть, ви тут зачекайте там перед дверима. Окей, чекаю, чекаю. Поліція заходить. Чому поліція серед білого дня отак з папочками, всій амуніції, так відразу має сюди в реєстраційний центр заходити? І дивлюсь, вона підходить до цього, ну я вже встав, підійшов до дверей, тому що вже зрозуміло, грубо кажучи.
Ти за руки даєш.
Підходжу я до дверей, бачу, вони до цього столу підійшли, де мої документи опрацьовувалися. Я заходжу до них, вони такі: це ваша машина? Кажу, окей, а можна ваш аусвайс документ? Ну, кажу, звісно, ось. Окей, і в кишеньку. Кажу, як? Ну, нормально. Зараз ви на чому приїхали? Я кажу, на машині. На цій машині? Ну, на цій. Кажу, ні, на своїй. А де ви знаходитесь? Кажу, там тут. А, ну це далеко, ну окей. Тоді поїхали з нами у відділення. Окей, то що, ви <laughs> мене будете забирати? Ні, ви на своїй машині їдьте, документи ось від автомобіля у нас є, ваші документи у нас є і все. Я розплачуюсь за інші номера, ті, що зробив. Сідаю в машину, їду у відділення. У мене просто весь день рушиться, тому що зараз я вам розповім, що сьогодні нам ще потрібно все зробити. Ми, в принципі, це все встигаємо. Але просто я вже сижу і я такий, що мені казати покупцю цього автомобіля, який вже в дорозі сюди, якому я маю видати автомобіль, з яким в мене зараз швидше за все будуть величезні проблеми, і не факт, що цей автомобіль я взагалі зараз матиму і таке інше. Коротше кажучи, історія дуже проста. В лізинг, коли беруть автомобіль, документи У нас є маленький Schein і в нас є великий Brief. Це в нас свідоцтво про реєстрацію перша частина. Так, точно. Це в нас свідоцтво про реєстрацію друга частина. Тобі, щоб щось зробити з автомобілем, зареєструвати, як правило, щоб зняти з обліку, достатньо одного. Щоб зареєструвати, тобі потрібно два ось цих документи і все. І ти робиш з ним що завгодно. І через те, ось цей документ, як правило, десь в сейфі зберігається у когось, десь вдома, просто на столі лежить чи ще щось, він з автомобілем не їздить. Їздить з автомобілем цей документ. Коли в лізинг автомобіль береться, після того, як зареєструвався, цей документ забирає банк. Ну, лізингова компанія, скажімо так, але він в банк відправляється і в банку знаходиться. Цей документ їздить з автомобілем. Цей, ну, власником його назвати не можна, цей, хто брав в лізинг цей автомобіль, грубо кажучи, тимчасовий власник, до нього вломились в будинок злодії і його пограбували. І швидше за все, коли там складали список, що вкрали, то поліція бачить, що автомобілі є якісь, і запитує, ага, у вас же ж автомобілі є, і документи ж автомобілів також викрали. Ну і цей, мабуть, сказав, також викрали. І все на цьому. Відповідно, потім, як почали розбиратись ми в поліції, сам автомобіль не знаходиться в розшуку. В розшуку знаходиться лише ось цей великий документ. І все. Я не розумію, чому. Тому що він в банку як був весь час, він в банку так і лишався. І в кінці кінців, як це все там знайшлось, розібралось, вони не зняли цей розшук з цього документа. Вони не зняли розшук з цього документа, зараз кажуть, ми все вирішили, а я в цей час в поліції, в мене там і права вже забрали, в мене там, я думаю, мені кажуть, що там, мене завели спочатку туди, а потім інший каже, ні-ні-ні, його сюди не треба, він в шлойза піде, в шлюз якийсь такий. Капець, зараз ще мені кайданки на руки почеплять, і все, і приїхав я вже. Потім вони виходять до мене через певний час, кажуть, все чудово, це ж розповіли мені цю історію. І кажуть, що зараз ми його то будемо знімати з розшуку, але не ми його ставили і ми не можемо його з системи прибрати. Ми маємо зв'язуватись саме з тими, хто його в систему ставив в розшук, щоб вони його зняли. Але ви їдьте в реєстраційний центр, реєструйте авто, нехай нам перезвонять, ми скажемо їм, що все окей. Вони реєструють, а там все червоним світиться, розшук, викрадення, все. А вони його реєструють. <laughs> І ця тітонька каже, що мені буде, я не знаю.
Каже, більше не приходь до нас, будь ласка.
<laughs> Каже, наступний раз, щоб було так, як завжди у тебе. <laughs> А, друзі, така історія. Так що і проблема в тому, що окей, я зараз на митницю поїду, можливо, на митниці вони це також будуть бачити. І тоді я, в принципі, дізнаюсь, що можуть бути теоретично проблеми на кордоні, але мене запевнили, що, в принципі, сьогодні до кінця дня Має все це з системи вже зникнути. Зараз ви скажете: а, Роман, а є системи, є Інтерпол, є це все перевіряти онлайн. Ні, друзі, це Німеччина. Тут настільки дуже дорого ціняться особисті дані, що ти нічого ні про кого ніяк дізнатись не можеш. Якщо я не є власником цього автомобіля, якщо я цей автомобіль вже продав, я був дилером. Наприклад, мені потрібно замовити до нього, тому що цей автомобіль не мав, наприклад, Audi код до цього, до My Audi App, додаток. Я не можу цього зробити, тому що все, це вже персональні дані, вже ти до нього відношення не маєш. Покажи мені документи до цього автомобіля, покажи рахунки і таке інше. Я кажу, це авто вже продане. Все, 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 все. Нічого зробити не можемо і таке інше. І через те, поки ти не звернешся саме в якийсь державний орган, в державну структуру, поки ти не захочеш щось робити з цим, ти нічого не дізнаєшся. Або поліція тебе зупинить і перевірить. Хоча перевірили б вони автомобіль, то вони б цього не дізналися. Тому що саме номер ось цього документу, він був в розшуку. І все на цьому. Я також не дуже розумію, як цей же ж автомобіль знімали з обліку. Ну, хоча, з іншого боку, це також все робиться швидко. Коли я сам як приходжу як дилер, я даю їм пачку документів, вони окей, чудово, все швиденько поробили, вже не так це все роздивляються. І відповідно, коли ти приходиш знімати з обліку автомобіль, тобі цей другий великий документ не потрібен, тобі потрібен лише цей малий і номера. В певних випадках можна сказати, десь він втрачений був чи ще щось, тобі швиденько новий зробили і таке інше. Так що, друзі, ось так в мене день сьогодні почався. Ну що, друзі, репаю, репаю по швах. Ось один e-tron їде. Ford Transit, Audi A4, мега крута, вона в мене до продажу представлена, але в мене є замовник, з яким ми шукаємо автомобіль 18-19 рік бажано. Цей автомобіль в нас 17 року реєстрації, швидше за все, він був вироблений ще в 16 році, тому що він в січні місяці зареєстрований. Я йому на всілякий випадок дав всю інформацію по цьому автомобілю, тому що тут бюджет, в принципі, його навіть ще й нижчий, ніж його, але комплектація, що він 19 рік, 18 рік і близько не отримує в такий бюджет. Тут в нас кватро, тут в нас чого тільки немає. Як ви бачите, в нього S-Line повний, в нього LED-фари і таке інше, але про це авто ми швидше за все поговоримо в наступному відео. Volvo приїхала до мене, Volvo, і от ось ця Audi A5, вони до мене малися приїхати ще минулого тижня. А п'ята малася видаватися ще минулого тижня. Вже кінець цього тижня, і вона завтра буде видаватись, вона до мене лише вчора приїхала.
Чому так? Перевізник мав його забрати один. У нас катастрофа була з погодою, сніги, дощі, лід, автобани перекриті були, з мостів лід сипався, тунелі перекриті були, страйкували комунальники, ті, які мають прочищати дороги. Саме в цей час страйкували. У них страйк був запланований і все. І це нікого не хвилює, що зараз катастрофа всюди. У нас по графіку зараз страйк. Все, ми страйкуємо. З одного боку також можна зрозуміти, поки вони не будуть страйкувати, їх не побачать, а от саме в такий момент їм доля подарувала просто крутий шанс, в такий момент їх просто побачили всі. І, відповідно, швидше за все, я не знаю, що там, який результат, швидше за все вони отримали те, чому вони страйкували, зарплату піднімати і таке інше. З іншим перевізником домовився, щоб він його забрав. Інший перевізник застряг, віз сюди якийсь товар. Він до мене якраз мав їхати автомобіль інші забирати. Віз сюди якийсь товар, застряг на митниці, не могли йому розмитнити нормально цей товар. Трапив на таких брокерів, які спочатку не могли проплатити це все, потім не могли розмитнити і таке інше. Просто його кожен день завтра, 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 а потім через півгодини, і це все тривало. Відповідно, довелось своїми силами їхати забирати ці автомобілі. Це не було заплановано, і тебе просто все як сніжний ком. Наприклад, сьогодні в мене мався забиратись ще один автомобіль водієм, і три автомобіля в іншому місті перевізник мав забирати. Аукціони, просто це найпізніше вчора вони мені видати, це три різних аукціони були. Вони найпізніше вчора мені малися видати дозвіл на ці автомобілі, щоб я їх отримував. Ось зараз 12 година, чи вже час дня, до цих пір немає цього дозволу. Водій мався їхати по іншу Ауді, аж в Баварію. Сьогодні страйкує Deutsche Bahn. Ми тебе вітаємо, друже. У тебе як не страйк, то погода, то ще щось. І от ти все це запланував так чітко, так розписав, по днях, все супер. Все має так круто посходитись у тебе. А зараз ми тобі зробимо. А зараз в тебе зійдеться. І отак. І через те в мене багато автомобілів малось виїхати, але і багато автомобілів зараз, як ви чуєте, у мене в дорозі, які мають приїхати. Там зараз повно, там зараз все забито. Тут, як ви бачите, вже 4 автомобілі стоять. Тут зараз один автомобіль стояв, він поїхав на прибирання. У нас ще процес тут оптимізації, доробки, як ви бачите, світла вже більше з'явилось. Зараз будемо ще опалення дороблювати. До речі, момент зйомки цього відео – це початок грудня місяця. Щоб ви не думали, що про опалення ми думаємо, ну, в принципі, пізно. Влітку треба думати про опалення. Це e-tron. Ви його вже могли бачити в відео. Зараз він вже тут чистий, вимитий, відполірований. Як він виглядав тоді і як він виглядає зараз, це просто два різних автомобілі. Звісно, поки він доїде в Україну, він буде доставлятися. Тут <laughs> Ну, що з нього буде? Але оскільки він відполірований, трошки закриті пори, він буде брудний, ти його на мийку звіз, помив, і він точно такий самий в тебе стане відразу. Його не потрібно буде виготовлювати по-іншому. З ним колеса ми отримали, літні, він на зимових був. Ця Volvo в нас також ось з колесами, з додатковим комплектом потрібно буде дивитися до нього. На літній гумі, і ми саме його доставляли саме в сніга. Ну, коротше кажучи, друзі, катастрофа. По А5 ми поговоримо згодом в наступному відео, я думаю, ми по ній поговоримо. Це просто мега крута машина, це мега крута комплектація, це рік, це кватро, ну і таке інше. Це e-tron з тим Фордом, який ви бачили, бус. Він мався виїхати, повторюсь, ще минулого тижня. Зараз вже кінець цього тижня, він ще не виїхав. Я організовую це все. Я організовую доставку, розмитнення, все інше. Але це все виконують для мене субпідрядники. І відповідно, якщо десь хтось трошки когось підвели, в даному випадку перевізника, про якого я вам розповідав, він підводить мене, і ось все як сніжний ком, все просто накатується одне на одне і починається катастрофа. Вже ці шестерні не заходять, а зуб на зуб потрапляє. І все. Відповідно, я дуже дякую замовникам, ті, які з розумінням ставляться до цього. Все до цих пір якось з адекватними людьми мене доля зводить, і вони до цього всього з розумінням ставляться. Але якщо б хтось сказав: друже, ти мені обіцяв, що у тебе завантаження ось через 3 дні. Чому воно не через 3 дні? Ми робимо максимум всього, щоб все нормально проходило. Того e-trona потрібно на техогляд завести, тому що він на наступному тижні буде забиратись також своїм ходом. Ось цей білий e-tron, що ви бачили, що тут проїхав на мийку, він також буде своїм ходом їхати. І також, здається, в нього техогляду немає. Потрібно зробити, поїхати сьогодні. Так що справ просто мільйон. І я тут ще зараз хожу, відео знімаю. Але, друзі, контент потрібен. <laughs> Так що хотів показати, я тріщу по швам. Це якби мені сьогодні ще ті всі 4 машини приїхали. У мене зараз і так автомобілі на вулиці стоять. Якби ще ті 4 приїхали, то я не знаю, куди б я їх ставив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 машин зараз у мене тут. І ще 4 мались приїхати.
Друзі, як вам, до речі, це світло? Ми спеціально зробили саме по периметру світло. Тут зверху не робили, тому що зверху воно не потрібне, ти зверху нічого особливо не робиш. Це не детейлінг, ми не клеїмо тут плівку якусь, це не є якась нанополіровка і таке інше. Тобі просто потрібно, щоб у тебе по сторонах було видно. Звісно, ми ще хотіли тут так само опустити світло, як ми тут зробили. До речі, цей кабель, ви на нього сильно уваги не звертайте, там ще буде розетка для світла, яке в автомобіль має заходити. І тут так само ще одна розетка буде, для того, щоб воно це все під ногами в тебе не крутилось. І тут же ж ми хотіли ще так само нахилити це світло, але потім зрозуміли, що тоді з паркуванням, з автомобілями буде це незручно. Ось так. Потроху-потроху я це все довожу, але я бачу, що воно мені вже тісне. Як тільки я його доведу <laughs> до толку, <laughs> я буду кудись переїжджати в якесь більше місце. Тому що, ну ось, звісно, так як я вам це все постійно розповідав, я стараюся, щоб воно як конвейер йшло, одне приходило, інше уходило. Найкраще, поки автомобілі ще йдуть сюди, вони вже будуть продані. Наприклад, ці 4 автомобілі, що зараз до мене йдуть, два з них, ми вже рахунки на них написали. Два ще будуть вільні до продажу. Ні, чи 5? Точно, це 5, це не 4, це 5 автомобілів до мене йдуть. То два ще вільні, хоча на момент цього відео. Коротше, друзі, я вже заплутався. Зараз помиється машина, приїде сюди, відразу розпарковуємо там, їдемо на митницю, їдемо на техогляд і погнали далі. І зараз має вже з хвилини на хвилину перевізник приїхати і забрати в нас e-tron і Форда. І ти знаєш, що в нас ще закінчилось? Пиво закінчилось. Треба поїхати ще повний багажник пива придбати, тому що останній автомобіль у мене також без пива був вже, поїхав. Якось я не розрахував. Друзі, от таке викрадення. <laughs> Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, залишайте ваші думки в коментарях. Обов'язково, що ви думаєте з приводу цієї всієї ситуації викрадення. От уявіть, ви приїхали, ви придбали автомобіль сюди там самостійно, вас ще й відправив дилер самостійно реєструвати автомобіль, там англійську якось зрозуміють, у нас нема часу, йде і все це роби. І тут вам
Game over.
game over. І все. І що тоді робити? І, звісно, до дилера повертатись, це все запускати, але все вирішується. З нашого боку все вирішується. Залишайте ваші думки в коментарі. Пишіть, будь ласка, що саме ви тримаєте від цієї всієї ситуації. Наскільки це можливо, щоб таке трапилось, я уявляю, але не до кінця. Думки в коментарі, підписка, дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. До речі, друзі, ця Зоя представлена до продажу.
Я її вартість на даний момент ще кінцево не знаю, тому що я батарею ще не викупив, тут орендна батарея, і мені ще не дали інформацію по вартості цієї батареї, і взагалі я не знаю, чи на момент виходу буде актуальна вона ще до продажу, але в разі чого вона продається. Всі деталі ви тут побачили вже написані, ви знаєте вже на даний момент більше, ніж я. Її вартість, її пробіг, її рік і таке інше. В двох словах, це у нас 16-й рік, пробігу 50 тисяч немає, і в нас на 22 кВт години батарея. Це мій автомобіль, який був в нашій сім'ї майже 2 роки, 1,5 роки це точно, яким ми, в принципі, повністю задоволені, але <laughs> меж немає до чогось хорошого, і я захотів придбати фейсліфт. Ви цю історію вже бачили, що я придбав биток фейсліфт, який за 3 години зробив не битком, так?